Це помпа. Вона відкручується тут, вставляється таке колесико, нічого тяжелого. І закручується раз, закручується два. Отак вона соединяється цим шлангом, через який качає масло. І отакий штекер. Бачиш, отакий штекер підключаєш, помпа готова. Ну, перед цим, як підключати, треба залити от масла по половинку. Це уровень масла. Якщо воно темніє, треба сразу міняти. Заливати в красненьку цей олінг. Це рычажок зливати жидкость чи щось таке. Це дверки. Ось вони відкриваються. Сюди заноситься противня. Противня. От нажав на кнопочку, воно запускається. М К С. Тут нічого важкого. Ось все, закриваєш. Оп, закрив. Вибираєш дві мови: English і китайська. Це меню, це ошибки, це дату виставляєш. Це схему ти виставляєш назад, нажимаєш Home. Формула це виставляє тут технолог. Под определенный продукт, под рецепт виставляє плюс-мінус один, два, три, аплі, тут ретур, ну нічого важкого. Тобто пам'ять, все є, тільки, ну, я тут нічого не клацав, хай виставляє сам технолог. Мануал. Мануал — це меню. Тобто тут можна підключати з рефрижератором, з вакууматором і ран. Тобто це технолог все виставляє, градуси определенные, ну, то есть вакуум, як надо вакуумировать, ну, то есть под продукт вибираєш, тут надо тестировать, ставить противень, щось, щось це і виставлять в ідеал, ну, виводить для себе. Под кожний продукт в ідеал, ну, як хоче клієнт, сенсорне управління, ну, час надо виставити, понятно. Компресор, бачиш, off, тут все показується, все. А вообще вот мануал и погнал. Вакуум, выставляешь вакуум там, например, продукт надо положить. Вот.